Печанські оповідки. Вирішив розпочати цикл коротких оповідань спогадів про радянську армію, котрій офіцером прослужив майже чотири роки. Написано на російській мові. Постає питання, чому? І це під час кривавої війни з московськими нелюдами? Річ у тім, що картину совітського армійського життя-буття, специфічний армійський сленг, військові команди неможливо передати українською, бо це буде неприродньо. І відокремити авторський текст від діалогів теж неможливо, бо не буде органічної єдності. Крім того, переважна більшість оповідань пересипана нецензурною московською лайкою, простіше кажучи, матюками. Хоча намагався використовувати їх якомога менше, але зовсім уникнути їх неможливо. Офіцер без мата, що солдат без автомата, така була приказка. Хтось може не повірити в правдивість історії, надто вони анекдотичні. Ні, все то є правда. Сама совітська епоха була суцільним анекдотом. А отже її армія. Московська армія орків-головорізів добре успадкувала її славні традиції. Всі персонажі оповідань реальні, тільки прізвища трохи змінені. Отож, back in the U S S R.